У попередніх кроках ми робили енергоефективним наш дім. Настав час наповнити його правильною технікою та самим стати енергоефективнішими. Енергоефективна техніка споживає електрики до 70% менше за стару. Як упізнати таку правильну техніку? За класом енергоспоживання. Обирайте ту, що має клас енергоспоживання А+ і вищий. Техніка добра, але важливо ще й правильно користуватися нею. Тому поради про енергоефективний побут ми поділили на три групи: гігієна, комфортний мікроклімат, приготування їжі. Двічі на день ви чистите зуби. Якщо закривати кран, поки вода не потрібна, за рік ви зекономите до 11 тисяч літрів. Якщо робити те саме, поки намилюєте руки, ще до 1500 літрів води. Любите поніжитись у ванні, але душ не лише гігієнічніший, але й майже в 4 рази економніший. Особливо, якщо встановити на душ і кран розпилювач. Час прання. Сподіваюся, ви знаєте, що прати у машинці не лише зручніше, але й економніше. Але завжди завантажуйте пральку повністю. При неповному завантаженні ви витрачаєте на 10-15% більше електрики. Тому не купуйте надто велику. На родину з трьох осіб цілком достатньо машинки на 3,5 кг. Для більшості речей підійде короткий цикл. Плями попередньо заперіть. Тепер праска. Якщо тричі на тиждень прасувати по одній годині, вона напалить майже 10% місячного рахунка. Тому прасуємо лише справді необхідне. Більшість європейців не прасують постіль. Достатньо її сушити розправленою. Не забуваємо прибирати. Погано помиті вікна крадуть до 30% природнього освітлення. І ви вмикаєте лампу, а нечищені фільтри та мішок пилососа додатково забирають до 40% енергії. Тепловідбивальний екран за батареєю підвищить температуру в кімнаті майже на 2 градуси. Якщо за нашими порадами ви встановили терморегулятори на батареї, не забувайте прикручувати їх, коли йдете з дому на 5 і більше годин. Користуєтеся кондиціонером? Перед сезоном викличте техніків і перевірте рівень фреону, щоб не ганяти гаряче повітря, та самі промийте фільтри. І ніколи не вмикайте кондиціонер при відкритих вікнах. Заміна лампочок на енергоефективні може знизити споживання енергії на освітлення майже у 5 разів.
Спочатку про посуд. Дно має бути трохи більше за конфорку, щоб ви не гріли повітря. Готуємо рівно стільки порцій, скільки членів сім'ї. Економимо відразу воду, газ або електрику та продукти. Суп закипів, прикрутіть конфорку. Більше ніж до 100 градусів рідина не нагріється. Забули закрити каструлю кришкою? Випарувалося ще 20-30% енергії. Збираєтеся покласти щось до холодильника? Продукти мають бути не тепліші від кімнатної температури. До речі, не ставте холодильник біля плити. Коли навколо холодильника температура перевищує 30 градусів, він споживає удвічі більше електрики. І нарешті, звикніть вимикати всі прилади з розетки. Червоні вогники standby у середньому додають вашій платіжці за електрику до 8%. Будьте енергоефективними. Живіть комфортно, платіть менше. Крокуймо до вершини енергоефективності.